Комунальники вважають, що єврейська громада не слідкує належним чином за своїм кладовищем, яке їм виділили у міському парку. Про це керівник служби Мирон Михалушко заявив у нещодавному ефірі телеканалу ен те ка. Голова єврейської громади Яків Заліщикер частково не погоджується з цією думкою. Далі пряма мова.
Ця територія єврейського меморіального кладовища, яке було визначено міською радою в дві тисячі другому році. І це кладовище було ще виділено за Австро-Угорщини. Тут ховали євреїв з міста Коломиї. Тут похований от, е, пам'ятник е, равіну Коломиї, він був тридцять два роки равіном у дев'ятнадцятому столітті. І ми збираємо гроші з всього світу, щоб його впорядкувати. Нам дали дозвіл, це не наша територія, це територія міста, нам дали дозвіл для впорядкування території. Ми вже побудували майже шістсот метрів кованого паркану, а зараз ще лишилось сорок два метри. Значить, ми його впорядкуємо. Я, я сподіваюся, на наступний рік е, ця територія буде повністю закінчена впорядкування.
То з тими зауваженнями, котрі були на адресу, ви погоджуєтеся чи не погоджуєтеся?
Частково. У нас е, справа в тому, що тут кущі, не трава. Трава повністю покошена, а приблизно три чверті вже покошено було до його виступу, він просто сюди не приходив. І тут маленька, тут ще на два дні роботи і буде все покошено.
А загалом в планах в ідеалі, як, як має виглядати це кладовище?
А, а кладовище повністю буде інакше. Ми з подвір'я вулиці Франка п'ять сім напроти військкомату вивозимо звідти плити з цього кладовища. Тут уже двісті шістдесят чотири плити є, і ми їх викладемо тут. А всі кущі будуть покошені, буде вирівняна територія і буде трава.